Рекомендації для населення під час воєнного стану. Що робити у разі аварії на мережі газозабезпечення? При виявленні запаху газу в приміщеннях, підвалах, під'їздах, у дворі або на вулиці необхідно повідомити аварійну службу за номером сто чотири або сто дванадцять, організувати провітрювання приміщень шляхом відкривання вікон і дверей, організувати чергування біля входів у приміщення з метою недопущення заходу до приміщення людей до приїзду бригади аварійної газової служби. При прибутті бригади аварійної газової служби діяти за їх вказівками, вжити заходів щодо виведення людей із загазованого середовища та при появі відкритого вогню або іскри. До прибуття аварійної бригади організувати в приміщенні протяг. У загазованому приміщенні для запобігання виникнення іскріння, яке може призвести до вибуху, загорання газоповітряної суміші, забороняється вмикати і вимикати електричні прилади, освітлення, печі, каміни, праски, телевізори, магнітофони, радіо, дрилі та інші. Користуватися електричними і акумуляторними ліхтарями, які не мають вибухонебезпечного виконання. Користуватися електродзвоником, дзвонити по телефону, виконувати дії з металевими предметами для виключення удару один об одного, користуватися відкритим вогнем, запалювати сірники або запальничку, палити. На загазованій ділянці місцевості для виключення виникнення іскріння, яке може призвести до вибуху, загоряння газоповітряної суміші забороняється ставити машини, заводити машини, що стоять, і проїжджати біля загазованого колодязя, шафного газорозподільного пункту, групової резервуарної установки ближче п'ятнадцять метрів з підвітряної сторони, користуватися електричними і акумуляторними ліхтарями, які не мають вибухонебезпечного виконання, виконувати дії з металевими предметами з метою виключення удару один об одного, користуватися відкритим вогнем і розводити вогнище ближче п'ятдесят метрів від загазованої ділянки місцевості, користуватися відкритим вогнем і розводити вогнища ближче п'ятдесят метрів від загазованої ділянки місцевості.